Рецепт панакоти з малиновим желе виходить вишукано та смачно. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Спочатку желатин заливаю водою, перемішую та залишаю, щоб набух. В каструлі змішую вказані інгредієнти та ставлю на вогонь, щоб розчинився цукор, але до кипіння не доводжу. Коли цукор розчинився, додаю набухший желатин, перемішую, щоб теж розчинився. Вимикаю вогонь і залишаю, щоб панакота охолола. Далі розливаю по креманках або склянках та ставлю в холодильник. Приступаю до малинового желе. Знову желатин заливаю водою і залишаю, щоб набух. Від загальної кількості малини відбираю кращі ягоди для прикраси, а решту малини переминаю виделкою та перетираю через сито. До соку додаю цукор, перемішую, щоб він розчинився. А тим часом розтоплюю на водяній бані желатин і додаю до малинового соку. Застигнувшу панакоту, виймаю з холодильника і зверху викладаю малинову масу. Знову все відправляю в холодильник, щоб застигло, приблизно на 30 хвилин. Зверху прикрашаю малиною та м'ятою. Всім смачного! Дякую за перегляд! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!